Встановити йому орендну плату в розмірі 8%. Зазвичай ми беремо 12%, а тут є пропозиція 8.
Він учасник чи ні?
Дана людина
Учасник, то може 5 говорить.
бере земельну ділянку біля своєї власної земельної ділянки, учасник бойових дій, поранений.
Чи що він? Для себе бере?
То з Видрановці?
Беруть? Ну, а може, як учасник бойових дій 5%, скільки податку? На рівні податку.
Там 800 гривень, 881 гривня, якщо там це 8%.
Ні, ну я не знаю.
А якщо 12, там 1331, якщо я не ошибаюся.
Так.
То там різниця, ми дивилися, 8% різниця 500 гривень.
Ну, це все рівно.
Ну, як хочемо скидати, можемо скинути на 5, але це вже буде, якщо взяти ще мінус, це буде вже 500 гривень.
А потім МТЗ буде рахується.
Але це за 40 сотих всього.
Ну, це 40 сотих, це невелика сума.
Це всього 40 сотих.
Ну, ми це обсуждали на комісії.
Так, все,
Все, добре, приймається.
800 гривень це мінімум, що
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Ні, то ми ще там люди
14 за. Так, 20 питання.
ми
Ну, 20.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земель в оренду для городництва Самарчуку Івану Якимовичу.
Так. Є конфлікт інтересів?
Звідки
Немає.
Там є ситуація.
50 сотих, село Якушів.
Не видає землю
То немає змісту, Григорович, то ж немає змісту зараз озвучувати.
Ну.
Ну то нема змісту, ви що те, що те.
Давай.
Є рекомендація комісії, все.
Тоді хто проти?
Да.
Хто проти, хто утримався?
Конфлікту інтересів немає, немає.
Да.
Нема конфлікту інтересів.
Все.
Так, шановні депутати, дивіться, проти немає, всі за, 14 за.
Далі.
Рішення приймається.
Як мама
21. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Забродівській сільській раді.
Ще раз
Піски Річицькі, 28 90 52.
Так, комісія рекомендувала все. Давайте, нема конфлікту інтересів.
Нас
проти, за 14, утримався немає. Так, рішення приймається. 22.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності в натурі на місцевості Забродівській сільській раді.
Зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Все.
Хто проти, хто утримався, 14 за, рішення приймається. 23 питання.
Про затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах в формі електронного аукціону.
Є ділянок, зауважень не було, комісія рекомендує затвердити.
Затвердити.
23 питання. Хто проти, хто утримався, 14 за. Рішення приймається.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Цегну Василю Феодосійовичу.
Всіх,
Село Заброди.
Конфлікту інтересів нема.
по всіх людях не було, просто можна зачитати прізвище, бо там тільки подібне питання є.
Слідуюча Бухонська Парасковія Яківна, Лучичі.
Так, давайте по одному. Так.
Ні, давайте всі по цьому питанню.
Всі з якого? По яке питання?
Так.
З 24 по...
24-го.
По 25.
25, 26. Ярощук Валентина Григорівна.
Ярощук Валентина.
Є конфлікт інтересів? Немає.
По 30.
Крайніку Анатолію Федоровичу є конфлікт інтересів? Немає. Сахнюк Валентина Васильівна.
Немає. А можливо.
Гордун Олександр Михайлович та Гордун Тетяна Михайлівна.
Немає. Тоді Штик.
Все далі слідуюче питання.
Ага.
По 29 включно.
Немає. Так, по 29 включно.
30. 30.
30 це вже інше питання.
14 за, рішення приймається, так? 30 питання.
Про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Штику Петру Петровичу. Є конфлікт інтересів?
Зауважень не було. Ви передачу прийняти. Передати оренду.
31.
Так, всі чотири. Тоді так, 30 питання, 14 за, проти утримався немає. 31 вже, так?
Так.
31.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі з числа невитребуваних паїв СТОВ «Ратнівський аграрій».
Зауважень не було.
Я не голосую.
І я не голосую.
А чого?
Конфлікт інтересів.
Черга
У нас
То не пройде?
за Мшанами.
Нема кворума.
Поза Мшанами.
Ні, 12 нормально.
Да?
А де 12? Нема там?
Є 12, є.
на яке питання?
31.
31 питання.
Вони беруть у паї за Мшанами зараз.
Вот, 30, 31 голова не голосував.
Яка різниця де? Немає різниці де. Я ж пояснював чітко. Навчили раз, все, більше проходити не буду на програму.
Все життя голосували, в колгоспі було в оренді, я голосував, там, бачиш, коли зайшли.
Так, до порі до часу.
До 31.
Ну, то я
Можливо, хтось іще має орендні відносини
чекаю там.
То чекайте, 31 тільки голова.
з... І я.
Ну, я чесно.
О.
Зізнаюсь.
12 за, двоє не голосували.
То у вас там дивіденди є чи що?
Так, нам платять втридорога.
Ми проробили в золотий час. Що
Понял.
Я тобі час я
Дивіденди.
Золотий час.
Так, слідуюче.
Да, конфлікт інтересів.
31.
А ми
31. Ви проголосували.
32.
десятих не
32.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з числа невитребуваних паїв ЗОВ Мельникополіс.
Були зауваження?
Ні, зауважень не було, воно не було затверджено. Комісія рекомендує затвердити.
Це друге, Оксана, голосуємо.
Хто проти, хто утримався, 14 за. Рішення приймається.
То не буде поїхати.
Так.
Так, далі.
Ні, я не маю там. В Магнітополісі я не маю там.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі з числа невитребуваних паїв Штику Петру
Хоч ви знайдемо.
Треба сильно вглубитися в
Петровичу.
Повинен.
земельну систему.
Так, нема зауважень від земельних.
Зауважень комісії немає.
Чернецька Анастасія
Рекомендуємо затвердити.
За 14 прийнято, за, утримався, проти немає. Так, 34.
34. Чернецька Анастасія Валентинівна.
Це нема конфлікту інтересів?
Да.
Нема.
Да.
Все тоді 14 за, рішення проти, утримався немає, рішення прийнято.
12% на 5 років.
Так, 35.
35. Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Зауважень не було, є рекомендації прийняти.
Так, тоді 35. Проти, утримався немає, за 14. 36 питання.
Надання дозволу Забродівській сільській раді на виготовлення проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок.
Зауважень не було, є рекомендації затвердити.
Так, 36 питання. Проти, утримався, немає, не голосував.
Прийняти.
За 14. Рішення прийнято.
Надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для земель запасу. Для земель запасу.
Зауважень не було, є рекомендації прийняти.
Ще другі.
37 питання. За 14. Рішення приймається. Так, 38.
Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Зауважень не було, є рекомендації прийняти. Затвердити.
38 питання. Утримався, проти немає. За 14. Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Коснюк Тетяни Іванівни.
Зауважень не було.
Конфлікту інтересів немає.
Рекомендації надати.
То та ділянка, що там була.
Да, біля косту, да, там де
Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Це яке питання?
40.
Зауважень не було, є рекомендація надати.
Це по Річиці.
Так.
За 14. Проти, утримався, немає. Так. 41.
Надати дозвіл Забродівській сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Зауважень не було, рекомендацію надати.
41. За 14. Проти немає, утримався.
42. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельні частки паїв Чернецькій Тетяні Валентинівні.
Зауважень не було, є рекомендація надати.
Це яке?
42.
42.
І 43 те, що додали на перед початком сесії, візьміть там чисте.
42 ми теж будемо чисти. Бо немає у нас.
Прошу. Це експертна оцінка, так, те, що додають? Так?
Микола Михайлович, а чого нема того питання, що там по Лужиську?
Так, проти Чернецький, так.
Лужицьку де?
Тут 42.
Тут ще,
Рішення прийнято, 14 за.
Ще коли буде, Ти ж чув, що він казав? Чи, а, ти вийшов.
Що далі?
42 сторінок.
Ще там, поки буде розроблено, коли буде розроблена схема, коли буде погоджені там вже всі ті
А є А ще І ще є два. А це яке 43?
43.
нормативи, тоді тільки. То ще
Довга пісня.
ще довго. Так.
Я думав, вже поросята
Я ні.
Так.
Так,
Компенсацію
А ба-ба-ба-ба.
Міжсесійний період були головою підписані розпорядження про зміни у плані помісячному використанні коштів. На даний момент майже в повному обсязі завезено вже торфобрикет на навчальні заклади, хоча по нашому плані це мало бути геть до серпня завезено. Відповідно, ми щось в часі на раніше переносили, щось на пізніше. Прохання проголосувати.
Ставте на голосування.
Так, то тоді про розпорядження міського голови. Так, тут допишеш зараз. Проти, утримався, не голосував, немає. За 14, рішення прийнято.
Так, все.
Експертну оцінку ж не голосували.
Включили.
Голосували, ми ж включали.
Включили. Так, все питання, які були, якщо є в когось які зауваження, довго, але
Ну, 43 питання.
43 питання.
Тільки я пишу 43.
Питання, які виносились, розглянуті. Всім дякую за участь. І, ну, так як і домовлялись, будемо намагатися не збирати довгого ящика, а оперативніше. Я розумію, що літня пора, всі зайняті, але
Треба тако поділитися. Половина йде на цю сесію, половина на ту.
Ні, ні, ні. Якщо ми так будемо поділитися, то
Я
Ну, одна сесія не відбудеться.
ні одна сесія не відбудеться.
Сесія.